Обитва до Отця, Отче мій Небесний, як солодко і приємно усвідомлювати, що ти мій Отець, а я твоя дитина. Передусім коли небо моєї душі чорне, а мій хрест на важкий, я відчуваю потребу звернути за тебе. Отче, я вірю в твою любов до мене, так і вірю, що ти мій отець, а я твоя дитина. Вірю, що ти піднуєш мене в день і вночі, що жодна волосина не впаде з моєї голови без твого дозволу. Вірю, що ти, як безмежно мудрий, краще за мене знаєш, що для мене корисно. Вірю, що ти, як безмежно гітні, твориш добро зі сла. Вірю, що як безмежно добрий, ти все зробиш так, щоб усе служило добру тих, хто тебе любить, і незважаючи на руки, що завдають мені болю, я цілую твою руку шисті. Вірю, але приймнуш мою віру, особливо надію, любов. Навчи мене добре бачити Твою любов, яка керує всіми подіями мого життя. Навчи мене покладатись на твій провід, як дитина, на руки матері. Отче, ти все знаєш, Ти все бачиш. Ти знаєш мене краще, ніж я сам себе знаю. Ти можеш все, і ти мене любиш. Отче мій. оскільки ти хочеш. Щоб ми просили тебе про все, я з довірою приходжу до тебе, щоб разом з Ісусом і Марією просити тебе. Заради цього наміру віддаю тобі, об'єднані з їхніми святими серцями, всі мої молитви, жертви, мертвіння, а також найбільшу вільність моїм обов'язкам. Дари мені світло, силу і благодать Бога Духа, зміцни мене в твоєму дусі, щоб я ніколи не втратив його, не засмутив і не послабив його в собі. Отче мій, прошу тебе про це в ім'я Ісуса Христа, Твого Сина. А ти, Ісусе, відкрий своє серце, помісти в Нього моє серце, і потім разом із серцем Марії, віддай Його нашому Божественному Отцеві у відповідь, випроси мені благодать якої так потребую. мій Божественний Отче, зроби так, щоб тебе знали всі люди. Нехай весь світ проповідує твою доброту і твоє милосердя. Будь моїм ніжним отцем і захищай мене скрізь, як зениці твоїх очей, нехай завжди збережу гідність твоєї дитини, змилуйся наді мною. Божественний Отче, милий наглядачу душ наших, нехай знають, поклоняються, люблять тебе люди. Божественний, Отче, безмежна доброзичливість, виявлена до всіх народів, нехай буде пізнана, прочитана і любима людьми. Божественный Отче, благодатна троянда людства, будь пізнаний, почитаний і любими ім'я.